Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні спеціальне теревені про найдорожчі вушка в українському шоу-бізнесі. Вчора побувала на сольнику артистки Дорофєєва. Я туди поперлася для іншого, але трапилося те, що трапилося.
Хто не підняв, тот любить Путіна.
Отже, хочеться сьогодні з вами дещо перетерти, тому вриваємося у короткий special.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І з чого би це розпочати? Сьогодні буде коротко, зате захопливо. 9 грудня у Києві відбувся завершальний сольник другого україномовного туру Дорофєєвої, але не зовсім знаємо, з чого це все розпочиналося, але повернемося до цього у наступних випусках. Головне не це.
Боже, господи, у мене зіркова хвороба починається, що ви робите?
І відразу про благодійність. Із початком цього другого україномовного туру Надя запустила спеціальний meet-greet. Це така собі ексклюзивна можливість для обмеженої кількості щасливчиків зустрітися з артисткою. Усі гроші з придбаного meet-greet відправляються на Збройні Сили України. Окрім цього, що вчора коїлося у Києві? Коли я виставила історію у своєму інстаграмі про найдорожчі вушка в шоу-бізнесі та запропонувала своїм підписникам вгадати, за яку суму їх купили, до мене посипалося повідомлення, мовляв, сказилися. За ці гроші можна було би купити до 100 біса мавіків. Приємно познайомитися, я Нателла, майстер збити всіх з пантелику. Якщо потрібно комусь розробити нелогічні головоломки чи лабіринти, звертайтеся, посиланнячко внизу.
Да, це лажа.
Тож, давайте розбиратися, що ж такого унікального у цих зіркових вушках. Перед виступом Наді за традицією усіх концертів влаштували аукціон, на який виставили прапор з автографами бійців Азову, книгу «Очі Маріуполя», спільний допис із Надією у Інстаграм та можливість потрапити за лаштунки. Усі ці лоти були придбані за 100-150 тисяч гривень. Книга за 100, допис за 160, прапор за 100 тисяч гривень. Для прикладу, на концерті Дмитра Monatik у Палаці України прапор України придбали за 3 тисячі доларів. Це приблизно така ж сума, якщо переводити все у гривні. Здавалося б, що на цьому благодійність закінчилась та розпочали співи і танці, але ні. Як то кажуть, у розпал атмосфери поруч із Надією з'явився такий собі загадковий гість. Чи то був Міша Кацурін, чоловік Наді? То ні.
Скучно.
Це інша близька людина для Наді, друг Антон Птушкін, який став запрошеною зіркою для проведення спеціального аукціону, якому виставили на продаж фірмові вушка артистки з відеокліпу на композицію «На самоті».
І це не просто там вушка із кліпу, цей стильний аксесуар вже став частиною творчості Дорофєєвої. Він настільки зайшов її прихильникам, що для концерту вони спеціально підготували свої аксесуари, вушка та окуляри. Але повернемось до аукціону. Розпочали із суми у 50 тисяч гривень.
Скільки? Балкон, так, що?
Там вже світять.
І на цьому моменті я пропоную вам запам'ятати цю людину, яка мерехтіла з балконом. Далі її Антон буде називати людина з фонариком.
А, людина з фонариком там на скільки?
Ліхтариком.
Сума за вушка зростала шаленими темпами, можна сказати, як ми виростали на бабусиних пиріжках 100, 200, 300,
100?
200?
поки не надійшла пропозиція онлайн у
300?
Друзі, тут Тоша, тільки що нам написали, бо ми ніфіга не чуємо. Значить, наш партнер, може, це можна прочитати? Наш партнер готовий за вуха віддати 500к.
Ні, ні. І тут важливий допис. Просить передати на сцену, але я хз, як це зробити.
півмільйона гривень за ці вушка. Сума вже настільки вражаюча, здавалося, що зараз почнуть літати тут корови, але коли це трясця зупиняло українців? Ну, усі пам'ятають 600 мільйонів за 3 дні.
Цей день настав.
Атмосфера тут розпалилася ще більше, оскільки людина з ліхтариком не збирається поступатися і приборкувати свою гонитву за цими зірковими вушками. Можна сказати, що на балконі влаштували справжній пінг-понг. А хто це був, дізнаєтеся згодом, оскільки наступна сума у 600 тисяч перебивається ціною в 1 мільйон.
Людина з ліхтариком, я не знаю, що, скільки? 750 чи 800 одразу поставимо?
Скільки там кажуть? Чи може просто там ліхтарик горить?
Да, може просто людина там щось світить, сфотографує. А ми тут зараз...
800 кажуть? Точно?
800 тисяч гривень!
О, Господи Боже!
800 тисяч гривень!
Скільки?
Скільки? Мільйон?
Ви серйозно?
Ви не жартуєте зараз?
Я просто в це не можу трошечки повірити. Серйозно? Мільйон? За вушка?
На той момент, перебуваючи біля сцени у залі під час концерту, всі вже і так забили памороки раз, два, три, продано.
1 мільйон гривень два! Anyone?
За 1 мільйон. Але і це ще не the end, оскільки від людини з ліхтариком вилітає пропозиція у 2 мільйони.
Ліхтарик, підніміть, будь ласка, хто сказав про 2 мільйони?
2 мільйони?
Але чи це одна людина з ліхтариком?
2 мільйони?
Слухай, а може бути, що це одна і та сама людина? Вона просто вирішила
Ні, ну ми бачимо, слухай.
Так трясся, це 2 мільйони для допомоги полку Азов. Ось що таке не знати опину у благодійності. І на цьому моменті взагалі найважливіше, для чого я взагалі знімаю це відео. Що взагалі вплинуло на таку суму? Це багато чинників. Ну, по-перше, правильно підібраний час, лот та місце.
О, Господи Боже!
800 тисяч гривень!
Лот вушка. Наскільки взагалі сильно спрацював тут маркетинг, піар артистки Дорофєєвої, оскільки аксесуар, який з'являється 2 місяці тому у відеокліпі, на сьогодні стає її творчим символом і продається за 2 мільйони гривень для допомоги Азову.
Ну давай, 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 2 мільйони.
2 мільйони!
Плюс на такий масштаб суми дуже сильно впливає атмосфера. Перебуваючи на концерті, усі твої дії на очі душі. У відвідувачів з'являється такий шалений азарт викупити це тут і зараз, навіть якщо привіт гречечка найближчий рік.
Я із багатим.
Тому що коли таке трапляється офлайн, то, можливо, би ніхто і не захотів ті вушка на цілих 2 мільйони гривень. Я теж щоразу хочу щось викупити, але такі суми збивають із ніг, мені, звісно, їх не переплюнути.
Отже, 2 мільйони, я правильно розумію вас?
Тому я тихенько, скромненько повертаюся додому і розкидаю цю суму по банкам. Ну, пам'ятайте, маленької допомоги не буває. Хоча минулого року під час благодійного концерту від порталу Музвар мені теж вдалося викупити один лот – це спеціальні чарки з гільз. І взагалі я хотіла сказати не про те. Я не рюмсаю, не розчаровуюся у тому, що у мене немає цих вушок. Хочеться сказати інше. Знаєте, ось ця вся вчорашня ситуація настільки заряджає тебе не зупинятися, а навпаки робити, працювати більше, аби була змога допомагати Збройним силам у таких масштабах і долучатися до таких аукціонів. Це настільки мотивує і це ще раз вражаюче захоплення нами, українцями. Просто кохаю.
2 мільйони гривень! 3! Дайте шуму!
Цікаво ж дізнатися, хто ті люди з ліхтариком, які стали власниками вушок на цілих 2 мільйони гривень. Тут на сцені з'являються Тома та Рома. Тома, привітики, приємно познайомитися. Тома, беру кредит у Monobank, аби викупити вушка.
А як? Ви не знайомі? Ви скинулись?
Ви серйозно скинулись?
Я Тома, а він Рома.
А Роман долучається до цього викупу не особисто, а від компанії «Аврора Мультимаркет».
І...
Тобто ситуація у нас: Тома та Рома прийшли на концерт Дорофєєвої, так собі постояли на балконі, посвітили ліхтариком, скинулися по одному мільйончику і викупили вушка. Така звичайна собі ситуація з концерту в Україні.
Ми скинулися на ці вушка, і одні вушка ми розіграємо на наших соціальних сторінках. Можна буде зробити донат на цей же збір і продовжити це.
Вуха пішли по рукам, коротше, це нормально.
А мені просто ну, пощастило, мені дали кредит в Monobank, і я купувала сьогодні.
І як виявилося, Тамара, та, що бере кредити у Monobank, це дружина Олега Гороховського, українського бізнесмена, якого ви можете знати за Monobank. Monobank теж дуже кріпко кохає Дорофєєву. Олег виходить на сцену і запускає флешмоб до опівночі, тому можете вже не квапитися писати, що теж кохаєте Дорофєєву. Була можливість написати у підтримку Monobank, що ви кохаєте Дорофєєву, і за це отримати 100 гривень. І на цьому теж не закінчили. Подвоїли суму до 200. Ось що я називаю шаленство по-українськи.
Дуже вам дякуємо. Те, що ви зараз зробили, це просто не... Я думала, що ми зробимо цей лот, ну може, ну там, ну 200 тисяч гривень, і це буде весело. Но щоб 2 мільйони.
І у підсумку від тих емоцій, які досі не відпускають, як можна сказати, що магії не буває? Різдво та українці не перестають вражати. Просто хочеться сказати дякую за це невгамовне бажання і силу, і підтримку Збройних сил України до того шляху перемоги. І якщо хтось там зараз буде мені писати у коментарях, чи я не замерзла, що я так легко роздягнулася і гола сижу, тут розповідаю про благодійність, то ні. Мене настільки вчора зігріла ця атмосфера українці і цей аукціон, я майже не спала, я досі під враженням, під емоціями, тому пропоную вам нижче у коментарях поділитися своїми історіями, на яких концертах ви були, за яку суму там були продані лоти, тому що це важливо і цікаво буде дізнатися. Залишайте свої коментарі, давайте спілкуватися, давайте підтримати одне одного, поширювати. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Дякую Збройним силам України. Дякую за те, що нас захищаєте. Ми разом із вами.